Тепер перейдемо до останнього питання цієї теми, а саме аналізу випадкової версії алгоритму швидкого сортування. Для цього нам потрібно оцінити середній час роботи алгоритму, і щоб зробити це, ми повинні визначити, чому дорівнює математичне сподівання часу роботи. Тобто, маючи величину T N, визначити її математичне сподівання. І як ми побачили при аналізі найкращих, найгірших випадків, час роботи алгоритму швидкого сортування напряму залежить від кількості порівнянь, які відбуваються між елементами під час процедури розбиття. Позначимо через X загальну кількість порівнянь під час роботи процедури Quicksort. І наша задача зводиться до того, щоб знайти математичне сподівання цієї величини. І наперед для спрощення будемо вважати, що масив А, вхідний масив А містить тільки унікальні елементи без повторів. Це спрощує нам аналіз виведення середнього часу роботи, але не впливає на коректність доведення. Введемо додаткові позначення. Нехай Z I T це ітий найменший елемент масиву А. Наприклад, ми маємо масив А, який складається з чотирьох елементів два, п'ять, один, три. Тоді ми будемо мати одиницю це Z один, двійку це Z два, трійку це Z три і п'ятірку Z чотири. І для того, щоб оцінити загальну кількість порівнянь, розглянемо випадкову величину X J, яка відповідає кількості порівнянь елементів Z I та Z J. І виникає питання, чому може дорівнювати X і J? І відповідь на це питання нуль або один. Чому тільки два варіанти? Або взагалі нема порівнянь, або тільки одне порівняння. Порівняння в процедурі розбиття відбувається всередині циклу for. І порівняння відбувається тільки між такими елементами, один з яких є опорним. Тобто, щоб порівняння відбуло, відбулось, повинно, щоб Z I T або Z J були опорними. Якщо ж один з цих елементів був опорним, а інший не був, то опорний елемент випадає з подальшого розгляду алгоритму. Тобто він фіксується і в рекурсивних викликах для подальших розбиттів він не розглядається, тобто жоден елемент з ним не буде порівнюватися. Тож ще раз, для того, щоб два елементи Z і та Z J порівнялись між собою, це можливо тільки при тому випадку, коли один з них є опорним. Коли він був опорним, ми порівняли його з Z J, і після цього він перейшов, наприклад, Z I був опорним, ми порівняли його з елементом Z J, і після цього Z I фіксується на своїй позиції, а Z J переходить у інші рекурсивні виклики, і більше вони вже не будуть порівнюватися. З іншого випадку, якщо жоден з них не був опорним, це означає, що вони потрапили у різні підмасиви і, відповідно, не будуть розглядатись у подальших рекурсивних викликах і не зможуть бути, не будуть розглядатись у подальших рекурсивних викликах для одного масиву і не зможуть бути між собою порівняні. А звідси ми приходимо до розуміння того, що X J є індикаторною випадковою величиною. Тобто це означає, що вона може дорівнювати або одиниці, або нулю. Одиниці, якщо елемент Z I порівнювався з Z J, і нуль в іншому випадку. Таким чином, математичне очікування, математичне сподівання загальної кількості порівнянь може бути представлено наступною формулою. Ми біжимо по всіх елементах, по всіх парах елементів, тобто маємо подвійну суму і від одиниці до n мінус один і друга сума j від і плюс один до n, всіх можливих пар z і j, тобто розглядаємо індикаторну випадкову величину x і j, яка визначає, чи порівнюються елементи між собою, чи не порівнюються. І враховуючи властивість лінійності математичного сподівання, ми отримаємо наступний вираз. В свою чергу, математичне сподівання для індикаторної величини буде записано наступним чином. У нас два можливих варіанти для цієї величини, значень, два варіанти значень нуль та один. Тож маємо, що математичне сподівання для x і j дорівнює нуль помножити на ймовірність того, що x і j дорівнює нулю, плюс одиниця помножити на ймовірність того, що x і j дорівнює одиниці. Відповідно, це буде дорівнювати ймовірності того, що x і j дорівнює одиниці. Звідси маємо Звідси маємо, що е, наш вираз зводиться до розгляду ймовірностей порівнянь елементів Z та Z J. Тож для того, щоб визначити оцінку для кількості порівнянь елементів між собою, нам потрібно дізнатись, чому дорівнює ймовірність порівняння двох елементів масиву Z I та Z J.